Отже, наступний вузол — це вузол вісімка. Використовується він як і провідник, так і для закріплення мотузок. Беремо кінець мотузки, складаємо ось таку петлю. Далі, тримаючи ці дві мотузки разом, починаємо заводити кінець з петлею ось так навхрест. Потім ось ця петля йде під низ і заводиться зверху в цю петлю, що утворилась. Ось таким ось чином. І вузол затягується. Зверніть увагу, вузол має бути у вас затягнутий без перехльосту. Тобто два шлага не мають бути навхрест один на одному. Вузол вісьмірка. Покажу його ще раз на прикладі тонкої мотузки. Беремо кінець, складаємо вдвоє. Утворилася у нас тут така петля, тримаємо, проводимо навхрест, далі під низ і зверху в петлю, що утворилась. І затягуємо вузол. Вузол гарний, надійний, без перехлестів.